Чик-чирик, пиздик куку.
Ні, бля, єврей.
І як ви вже поняли по назві відео, що сьогодні в мене заброшка, а іменно це закинуте метро. Нормально сказав, їбать, першого разу.
Є, сука.
І ми приїхали з Колею хуй зна куди, блядь, якесь. То не місто, що таке, що за район вообще? А? Коротше, це, скажем, за Парижем. Приїхали, приїхали якийсь парк непонятний. Тут дохуя людей, які, блядь, мені мішає зняти відос. Цей парк дуже здоровий, насиченим озером. <laughs> Насичений озером, блядь, сказав. І ми зараз в поисках цього метро, я хуй знає, де воно є. Коля також не знає, де воно є, бо тому що ми, блядь, приїхали хуй зна куди. І то все рішає його Кент, тому що Кент знає, бо він там вже був.
Пиздуємо по G P S навігатору.
Я вже так заїбався, що піздець, тому що я вже в Парижі від самого ранку, бо там, коротше, зустрів сестру. Потім треба туди було йти, потім туди, блядь, потім то, все, розумієте, я так заїбався, і сьогодні так жарко. Сьогодні може градусів плюс двадцять, тупо, блядь, я весь мокрий, <laughs> Коля теж мокрий, Коля вже скинув, блядь, кофту чи куртку, хуй знав, в чому він був. І така жара сьогодні, що тупо, блядь, пизда. Я дуже виснажений, розумієте, в мене нема сил, в мене так ноги болять, що пізда. Тому що я, Коля і Макс бігали, блядь, за автобусом, <laughs> ну стояли на автобус. І бігали по Парижі, блядь. Ми приїхали сюди, і я чувствую, що мені пизда. Тому що в мене тупо нема сил, розумієте? У мене нема сил, я такий йду. І взагалі не я йду, блядь, а моє туловище несе мене, як я казав раніше. І я вже ніхуя не хочу, не можу, але, сука, я мушу зняти сьогодні цей відос, цю заброшку, це закинуте метро. Тому що, блядь, сьогодні я приїхав в Париж, а це, блядь, відбувається раз в п'ять років. І ще якраз в Колі є час, і, типу, в мене рахується є час, бо тому що приїхав в Париж. І ми мусимо, сука, сьогодні зняти заброшку. І то не факт, тому що, блядь, ми не знаємо, де то, блядь, метро, сука. Ми ходимо, блядь, туди, назад, туди, назад, шукаємо, блядь, то метро і ніхуя не можемо знайти. Поняли, блядь, як я ходжу? Я не можу ходити, блядь, воно само все йде. Як це хуйово не займатися спортом, друзі, блядь? Всім раджу займатися спортом, нахуй. Не куріть, не бухайте, займайтеся спортом, бо, блядь, здоров'я це саме головне. Я сюди собі присяду, блядь, і це, і посижу. Я так заїбався ходити, в мене так ноги болять, в мене, блядь, нема сил, але я, сука, мушу з Колею сьогодні зняти цю заброшку. Коротше, кенти, дивіться, бачите, за мною стоїть якась хуйня непонятна, і там є печера. І ми зараз з Колею ліземо в цю печеру і не знаю, що там є. Можливо, блядь, там якісь бабайки, але на цим похуй. Тому що я не боюсь бабайків, я тільки боюсь чупакабру. Зараз камери в рот і вперед!
Shout to all my boss bitches, wife and niggas. Who's a real nigga and who ain't one? Going back to back.
Коротше, ми вилізли сюди, наверх. Не знаємо, що далі робити, тому що, блядь, тут неможливо нахуй вилізти на дорогу. Ну пизда, дивіться. Поняли? Якась хуйня. Камери в рот і вперед.
Shout to all my boss bitches, wife and niggas.
Who's a real nigga and who ain't one?
Ммм. Лонки. Лонка. М? Короче, кенти, ми вже вийшли з цієї пропасті, блядь. На нас так люди дивилися зверху, знизу, блядь, ще знизу там, короче. На щось кричать там, а ми собі лазимо, блядь. І дивіться, що ми в ітогі знайшли. Кажи. Колонку. Як називається? джей бі ел, да. джей бі ел-ка, бачите? Ну робоча, блядь, ну дай звук. Ми, короче, хочемо включити музику. І тут воно щось, блядь, уйобується. Чуєте? Поняли, блядь, на? Єбать, нахуй. джей бі ел це дуже піздата марка. Мені вже ця діяльність руфера дуже подобається. Тому що в перший мій похід я знайшов колонку. Каже Коля, що це метро вже, блядь, під нами короткий йома народ, що ми вже прийшли сюди чи що? Дивіться, кенти, ми її знайшли, бачите, рейки, а там вже, блядь, тунель, і зараз ми, блядь, будемо пхати камери в рот і вперед. Ітоги, ми зайшли в цей тунель, побачили, блядь, в кінці світло і сказали, ну нахуй. Тому що поняли, що цікавого нічого не буде. Я думав, що це буде звичайне метро, знаєте, закинуте. Типу там і, і колії різні, і різні тунелі, блядь. Тупо, блядь, прийшов, бачив тунель, в кінці світло, блядь, все. Піздець, інтересно. А тут у нас живуть бомжі. Коротше, дивіться, блядь. Вертольотик, вертольотик. Уху-ху! Це пробіжечка, що була, блядь. Я ж заїбався, ребята, серйозно. А так ноги болять, мене все болить нахуй. Все, ну нахуй, блядь. Все, більше не бігаю. Зараз їду додому, блядь. Мити ноги і спати. Дивіться, кенти, що ми знайшли, блядь. Зараз йобнешся, старий. Коротше, нас французи, блядь, пхають. Ну, Колю пхають. <laughs> Коротше, такий у нас транспорт. Це наша альтернатива передвижения, ребята. Давайте, французи, їбаште, давайте. <laughs> О, сука, тебе в'їбав, напевно, сильно, що не старий ногу. А то заебись. Короче, блядь. <laughs> Так йдемо, йдемо і дивимося, ніхуя собі, ти що за хуйня? Дискотека, два чоловіка.
Я раньше не видал ее аппаратуру.
Она хочет пить, хочет маракуйю.
А я хочу ее, если хочу, то буду.
И сегодня мы только вдвоем. Тает, найдет, под дождем, только вдвоем. Я таки йду і дивлюся туди, а там, блядь, пасіка, дивіться. Бачите, блядь? <laughs> Я охуєл, серйозно. Будинки, блядь, цивілізація, нахуй. Там, блядь, пасіка, блядь. Це пизда, серйозно. Ми вже з Колею вертаємося назад, тому що там ніхуя нема. В кінці, бачите, там вже все, блядь. Фініта ла комедія. А ми зараз йдемо, коротше, по таких рейках, бачите? Йдемо по рейках і не знаємо, що будемо робити далі. Нічого такого не відбувалося в цей період, коли ми йшли. Ніяк не відбувалося. Там відбувалося таке, там трахалися, <laughs> то там, блядь, зустріли двох пацанів з України. Ну і все. Дивіться, блядь, магія. Опа, блядь, поняв? Я стрибнув. Пять минут назад. Пять минут назад. Я, я был там. Ровно пять минут назад. Ровно пять минут назад.
Ровно пять минут назад я был там.
Ровно пять минут назад.
Выманил минимум эн, выманил мам, выманил минимум мам, цента напополам, just на one.
Йоу! Включили російську музику, щоб лапати українців, розумієте? Привлечение внимания. Прийшли в Макдональдс поїсти, і Коля собі вибирає на сенсорному, блядь, телевізорі, курва. Хоче поїсти, блядь, телевізор, каже. Правда, хочеш телевізор поїсти? <laughs> Сука, чо так смішно? Не весело взагалі. І от на цій смачній ноті я завершую своє відео. А перед закінченням цього відео я устрою конкурс на оцю колонку. На оцю колоночку, поняли? На джей бі ел, блядь. Я її буду розігрувати у ВК, і це буде тупо простий конкурс за репост. Я запощу, але <laughs> хуй зна, коли я запощу цей відос. Ой, блядь, цей конкурс. Так що там будуть умови дуже прості, просто треба буде зробити репост, там може зроблю на тиждень або на два, блядь. Так що всі підписуйтесь на мій ВК, блядь. Силочка на ВК буде під відео, там всі є силочки на мої соцмережі. Короче, підписуйтесь на мій ВК, блядь, і там скоро буде конкурс на оцю, блядь, колоночку. Я з нею ніхуя не буду робити, блядь, яка є, бачите, тут грязна, блядь, тут чуть пом'ята, яка є, таку буду розігрувати. Також підписуйтесь на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, сповідаємо друзям. А ви були на каналі Ростіка Устича. Нахуя я це розказую, що друзі так всі знають.